Сказав Господь: просіть і Хочу сказати, що гарнізонний храм Петра Павла, якому ми з вами молимося, побудований в 1630 році. Він у місті Львові завжди виконував функцію гарнізонного такого військового храму, зокрема, і був призначений для всіх тих, кого служба, професія пов'язана зі служінням. І хочу сказати, що це також і ваш храм, оскільки ви теж є держслужбовцями, службовцями, ви виконуєте важливе завдання нашій державі, і важливо, щоб ви його виконували добре, якісно і також зуміли реформувати свою структуру для того, щоб ми все-таки усі почували себе захищеними і щоб все-таки ми йшли вперед.